Нова незрозуміла обстановка, там, де треба швидко пристосуватися та вирішувати цікаві завдання. Це обов'язкова риса будь-якого квесту. Якщо ви коли-небудь брали в них участь, то точно відчули це на собі. Привіт! Мене звати Марія Орищич, і сьогодні ми поговоримо про живі квести, які не обмежуються чотирма стінами. Живі квести можна створити у будь-якому місті, і саме це в них прекрасно. Навіть у своєму місті ви можете зустрічати в парках або просто на вулицях компанії людей, які разом намагаються вирішити якусь головоломку. У живі квести можна грати великими компаніями, що також позитивно впливає на їхню популярність. Міський квест передбачає виконання завдань, розкиданих на вулиці. Це може бути пошук злочинця за допомогою підказок. В принципі, все, що завгодно. Основа квесту – це хороший сценарій, тобто захоплююча історія, в якій цікаво брати участь гравцям. Можна проводити вільні квести, в яких беруть участь усі охочі після реєстрації, або закриті для сімейних свят, корпоративів тощо. Існує і проведення нічних квестів, але це для любителів екстриму, звісно, лише до комендантської години. Перші живі квести з'явилися більше 10 років тому, і ця розвага стрімко розвивається сьогодні. Містичний Миколаїв, гості з минулого, львівські детективи. І це лише кілька назв реально існуючих живих квестів. Щоправда, ігри на міських вулицях можуть бути травматичними. Попередньо проводять детальний інструктаж. Нагадують всім, що взуття і одяг повинні бути зручними. На початку завжди повідомляють, скільки часу займе гра і яку відстань доведеться подолати. На деяких квестах призначають старших групи, тобто провідників, і їх про всяк випадок споряджають аптечками. Підказки і завдання ховаються організаторами в непомітних місцях або, навпаки, на видноті. Це може бути в виді послань на стінах будинків. Учасники мають рухатись по місту, і місце початку не має співпадати з кінцем. Наприклад, спершу на телефон прийде повідомлення із адресою старту. Там учасники зустрінуться з інструктором. Він пояснить правила гри. Потім вирушать виконувати завдання, які приходитимуть кожному на телефон. Для переміщення від локації до локації учасникам необхідно відгадувати загадки та головоломки. Маленька підказка кожному гравцю-початківцю. Якщо вам трапився якийсь предмет, не проходьте повз просто так. Тут немає випадкових речей. Він вам знадобиться для розгадування ребуса, що наблизить вас до перемоги. Будьте уважні, спостережливі і проходьте живі квести в задоволення. Квест вимагає від учасників включати всі свої інтелектуальні здібності.
Кмітливість та інтуїцію. Чим складніший квест, тим яскравіші емоції ви отримаєте. Мене звати Марія Орищич. Ніколи не забувайте, що справжні пригоди можуть відволікти від турбот. Па-па!